Величезний X-Truck. Це Traxxas XRT. Машинка по-справжньому великого розміру. Ось так це все виглядає. RTR комплект. В комплекті пульт управління, колеса 4 штуки величезні. Це belted колеса нового зразка з ременями, які не дають роздуватися шинам. І ось так це виглядає. Безкліпсовий корпус. Дійсно, надзвичайно величезна машина. Подивіться, який великий тут мотор. Працює на 8S. Все просто величезне. Я не знаю, чи передасть камера, але розміри цієї машинки дійсно вражають. Traxxas XRT.